Малята, відгадайте загадку. Як борошно він білий-білий, здається, світ укриє цілий, все падає, все нароста, на села сиплеться й міста, на гори, на ліси, на ниви, пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг. Як зветься килим? Так, це сніг. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну з основних ознак зими – сніг. А що ми знаємо про сніг? Сніг білий, пухнастий, холодний, мокрий, може бути пухким. Сніг – це багато красивих сніжинок. А що таке сніжинки? Раніше думали, що сніжинки – це замерзлі краплинки води. Вчені розгадали таємницю народження сніжинок. Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод. І тут з нею утворюються крихітні крижинки, кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на сніжинки. Спіймайте сніжинку на долоньку, що з нею станеться? Вона розтане і перетвориться на воду. А чи можуть ламатися сніжинки? Так, під час ходьби ми чуємо під ногами тріск. А яка користь від снігу? Сніг зігріває землю, а після снігопаду повітря стає чистим, легко дихається. Сніг приносить нам гарний настрій, красу та веселощі. Малята, поспостерігайте на прогулянці за снігом.